Друзі, вітання усім прихильникам українського футболу. Запрошую вас до Києва на стадіон імені Баннікова. Сьогодні тут відбудеться протистояння в рамках другої ліги чемпіонату України. Після зміни бойових планів брав участь в обороні на Броварському напрямку на стадіоні імені Баннікова. Тому сьогодні підтримка обом командам гарантована. Отож, поїхали. Розпочинається це протистояння. Андрухівим Богдан із м'ячем. Нападник Ребела тягне м'яч далі. Андрухів залишає на партнера. Передача під удар! І це порятунок. Резервний арбітр Роман Галіцин, спостерігач арбітражу Тарас Семенюк. Ще одна атака від центральні захисники, саме Капустян і Гарбар по флангах. І знову лівим флангом атака. Простріл на ближню стійку. Далі на Низький. Низький чіпляється за м'яч. Подача на дальню стійку. Удар вище воріт. Зараз вкидання за бокової. Локомотив атакує. Падіння і фол. У фланг Андрухів підхоплює м'яч і тягне його. Протягує Андрухів далі у штрафний майданчик. Дивиться, кому віддати передачу. Є простріл і перед собою відбиває. Один із найдосвідченіших у складі. Разом із Бабійчуком Ключик має такі м'ячі знімати. Удар за меж штрафного. Олександр Савчук на правий фланг. Подача навіс, кулаками вибиває. Подача на дальню стійку. Є спроба удару. Тут відбиваються футболісти Ребела один в одного. Штовхаються. Удар і м'яч на... Скидає м'яч на Дебелка. Гарбар. Далі у фланг. Бодня. Подача на дальню стійку. Навіс. І як... Знову кутовий для Ребела. Є подача. І погляньте знову на виході гра. Є подача. В бік воріт. Ребел обороняється. Ще одна подача. І Бабійчук все ж вирвала перемогу. Не зможе допомогти в наступному раунді, але сьогодні Сахненко – це серйозна зброя команди. Удар! Добивання! Бабійчук! Мельниченко виконує подачу. Штрафний майданчик. Хороший навіс на поки що не вийшло пробити. Петро Савчук далі у фланг. Олександр Савчук на м'ячі. Передача в дотик і буде удар. Є навіть передача і добивання. М'яч у воротах. Забиває Локомотив. І це Іван Мельниченко зіграв на добиванні 1-0 на 72-й хвилині. М'яч у воротах. Забиває Локомотив. І це Іван Мельниченко зіграв на добиванні 1-0 на 72-й хвилині.
Подача на дальню стійку, удар! І вдається Бодня. Бодня легко проходить суперника. М'яка подача на дальню стійку. Немає удару по воротах. Подача на дальню стійку. Удар у площ... Мельниченко. Далі у вільну зону проходить передача і Гравецький вийшов на заміну. Андрій Головатенко розвертається, повертається далі на партнера. Богдан Мордас. Удар! Подача із кутового. Ключик головою вибиває. Мельниченко! Хо-хо! Є подача в руки голкіпера. Три залікові бали. Команда Сергія Карпенка після перемоги у кубковому поєдинку в 1/8 фіналу над Вінницькою Нивою у чемпіонаті. Теж Локомотив перемагає.